Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Христос Воскрес, зі святом Пасхи вас. Зараз у нас в Києві десята година, а народу просто дуже багато в церкві. Я стільки ще не бачив. десята година, ми думали, прийдемо, посвятимо. Ні. У, дивіться, дивіться, це десята година зараз ранку. Ось ми біля церкви на Дарниці. Народу просто тьма. Вау.
Святом, здорові, щасливі ростем, дай Бог.
Ой, друзі, все. Посвятили Пасху. Зараз ідемо, будемо вдома їсти. Це все. Всіх зі святом, друзі. Всіх зі святом. Все буде Україна. Слава З С У. Всім до побачення. Христос Воскрес.